Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 відняти 1 дорівнює 8 відняти 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серних, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І ось ти, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирнин, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус один відняти один буде мінус 2. 0 відняти 2 буде мінус 2. Мінус 2 дорівнює мінус 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.